Мої вітання, слава Україні! Можна сказати, що жнива зернових завершені. Залишається отака невеличка загінка ярої пшениці. Сорт Куінтус — це вже як енна репродукція. Очікувати було на такі високі врожаї не варто. Десь вийде біля чотирьох тонн, я думаю. Але це ще не в більшій мірі, мабуть, такій низькій врожайності посприяла посушлива погода. Начебто сіяв рано в кінці березня, і волога була, і кущення непогане було, а потім було сухо. І маємо такий результат. Причина, мабуть, в цьому. От. І так наразі зразу після збирання працюю по ґрунтообробці. В основній мірі смарагд в роботі. По ріпаках, звичайно, дискую Б Д Т перший раз не глибоко, щоб спровокувати падалицю. А ну а далі буде смарагд. Це поле планував собі під... Будемо їхати, ми нині з агрономом. Планував собі під ріпак, але ото вчора ж лишень молотив, сьогодні зранку заїхав. І сухо, твердо, вологи нема. Ну і де вона ділася, такі дощі падали, а нема. Такі думки, що надто ущільнена земля і та волога, вона нікуди не проходила, не могла проходити глибші шари, а все це діло просто було вверху, частина випарувалася, частина стекла в долики і все. Так що, я не знаю, досить твердо я вам їжджу з невеликою швидкістю, це два, сім вісім кілометрів. Якщо швидше, то воно частіше вискакує. Ну, але хоча щось, щось виходить заробити. А далі будемо думати, що ми будемо тут робити.
Старався зразу і після озимого ячменю заробити. Там вже і падалиця проросла, бо тому що на ці поля випав дощ. Ну, а тут будемо бачити, яка буде погода. Якщо десь дощ ще перейде, то тоді можна планувати ріпак, а ні, то ні. І все буде видно. Ну і так, якщо брати до уваги про, про, про попередник під ріпак, робив я от перед тим ділянку е, після ярого ячменю, там ще гірша ситуація, там взагалі просто бетон. Хоча попередник е, соя і на зиму було зроблено м, трошки глибше. Все одно воно не то. Земля, вважаю, я вважаю, що земля є е, трохи ущільненою. Так. В обідню пору планую сюди виїхати домолотити. Ну і вже, мабуть, завтра, е, завтра закінчу підготовку ґрунту, заробку стерні. От. І з того, що залишається як найкращі попередники, це озимий ячмінь і горох. Гороху цього року мав півтора гектара. Така врожайність не дуже, два і один тони з гектара. Ну, але з горохом свої проблеми, його реалізація, де його продати. Та й не така то вона вже і врожайність. Були часи, що я збирав е- жовтого гороху п'ять тонн з гектара. А це мав посіяно зелений горох, і він завжди має менші, е- меншу врожайність. Ну, так чи інакше, мабуть, на другий рік не буду сіяти, а по горосі і так не буду сіяти ріпаку. Там будуть або озимий ячмінь, або озима пшениця. Озимий ячмінь доведеться сіяти, якщо я буду сіяти ріпак. Тому що сіяти по інших попередниках, ну от, як бачите, не, не виходить. Погода, клімат зараз помінявся. Про якусь оранку взагалі мови не йде. Тут плуг просто не, не залізе. Якщо вже смарагд не лізе, то плуг точно не полізе. Я вже і смарагда пробував приглиблювати. Ну то, то можна лапи повиривати. А так роблю Яких десять сантиметрів, тому що робити мільче також не варіант, вискакує. Ну і от через дорогу е, поле моє після озимого ячменю. Падалиці достатньо, але я думаю, що тут, тут ґрунтообробка буде йти а, набагато веселіше. Все побачимо, все покажу, як воно буде получатися. Плани щось посіяти ріпаку є, але скільки і, і як, і що, це все буде видно. Наразі отак, але це ще, я думаю, не все. Це відео буде мати продовження. І що ж, те саме поле. Ми з агрономом вже в другому тракторі. І сіємо. Раз тут не виходить сіяти ріпак, то я вирішив посіяти сидерат. Знову ж ті самі компоненти, в основному жито. Жито норму зменшив, ну так, щоб вийти на сто кілограм. Я ще не впевнений, що і сто кілограм може бути е, добре, може ще менше треба давати. Але таким правилом, експериментом дійдемо до істини, що і як. І також е, ріпак і гірчиця. Посіяв я ще гектар перед тим по ячмені, то там ще додав льону. Ну, там було десь кілограм. Побачимо, як воно там буде получатися. От, е, накрапає трохи дощик. Вночі пройшло чотири міліметри. Ну і от все небо затягнуте. Можливо, ще щось буде падати. Буде волога, буде, будуть сходи. Коли воно зійде, я не дуже переживаю, тому що з житом буде все просто. Не встигне воно вирости до зими, значить залишу на зиму і буду приорувати весною. Сію на цей раз без бурін. Трошки вимілив сівалку, тому що дуже багато е, соломи. Як би я не старався смарагдом заробити її, воно не дуже е, заробилося і з боронами, звісно, буде е, загортати.
Зробили ми периметр, агроном все контролює. П'ять проходів, ну а далі вже туди-сюди і буду сіяти. Довелося підключити навігацію, тому що не дуже і сліда видно. Впоперек ще куди би не йшло, ну сіяти досить складно, а так до околиці практично неможливо. Так що річ потрібна не тільки для оприскування. Так що ми отак працюємо, так скажемо, не цілком правильні компоненти, не цілком правильний е, сидерат. Я вже тут, вже це говорив, я це прекрасно розумію, але з того, що маю, то і сію. Отже, можливо, неправильно з компонентами, але рух в правильному напрямку, я думаю, точно правильний. Так що все побачимо, що у нас вийде. От. Поперек не дуже весело, але це вже останній, е, останній кружок. Там далі буде краще. На заорах смарагд не ліз аж ніяк. Дуже-дуже твердо. Все-таки на розворотних смугах затовкається земля дуже сильно. Такий має бути фундамент під наступну культуру. Не знаю, що тут буде. Можливо, соя. Побачимо, що ще буде у нас восени. Яка ціна на ту сою, яка врожайність. Ну, але якісь плани все-таки завжди складаються, хоча вони рідко збуваються. Так, ну і от тут попробуй знайти, так, де той слід. А так навігація допомагає. Хоча вона не така крута, але для мене вистачає і такої. Отже, сто кілограм жита і два кілограми суміші ріпаку з гірчицею. Я сівалку не став розрегульовувати, тому що ще ріпак треба сіяти.
Виставив ширину три сорок. Тут біди не буде. Як засіється, так засіється. Взагалі тим не переймається, сидерат. Ну, а ще без того буде падалиця ярої пшениці. Так що все залежить зараз головним чином від вологи. Буде волога, буде все чудово. Ну, таке сьогодні буде відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Поставте лайк агроному, не пошкодуйте.